І так, у мене вже залишилася одна петля тут, яку потрібно розвернути. Я підключилася, щоб ви це побачили. Маркерочок поки що залишаю. Пров'язую ось цю одну петельку, розвертаю знову ж таки в'язання. Перезнімаю ось цю виворітню, роблю з неї дві, притримую, маркерочок просто переставляю. Він уже нам, можна сказати, і не потрібний, але щоб наглядніше для вас було, я його залишаю. Пров'язую свої центральні петлі, в мене їх 8. Перезнімаю маркер. У мене тут також залишилася одна петелька. До речі, у вас кількість петель повинна бути однакова. Пров'язую її, розвертаю наше в'язання. І це у мене вже мій останній ряд, де я буду робити ось ці перекручування. Я перезнімаю, перекручую. Ой, загубила петлю. Так, петельку я знайшла. Маркер одягаю. І ось ці у нас 8 петель мають ось такий вигляд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Знову ж таки, пров'язую ось ці центральні петлі лицьовими в мене. Це ми вив'язали. У нас інша сторона. Знову ті самі ось такі 8 раз, 2, 3, 4, 8 ось таких перекручених петель. Що ж ми робимо далі? Далі я ось цей маркер уже знімаю, він мені не потрібний. Тепер нам потрібно пров'язати ось ці петлі, але ми їх не просто пров'язуємо, ми додаємо додаткову петельку. Як ми це робимо? Ось так на пальчик накручуємо ниточку. Ось таким чином. І одягаємо її, роблячи ось таку петлю. Ось такий вигляд має ця петелька. Далі пров'язуємо лицьовою ось так за дужечки, дві оці, які є, за дві дужечки вниз. І ось тут акуратно, надіюся, вам це все видно.
Зараз спробую, щоб гарно сфокусувалося. Ось так беремо за ці дві дужечки і пров'язуємо лицьову. Щоб у вас тут на полотні дуже гарненько так все виходило. Знову ж таки, накидаю ниточку, підхоплюю її, утворюється петелька. Далі беру ось цю петлю перекручену, завожу спицю під низ. Хочеться вам так максимально показати, щоб зрозуміли. Ось таким чином, бачите, у нас на цій петлі, ой, спиці, так, зараз буду намагатися. У нас є ось така петля. Ми заходимо в неї знизу, і у нас ось ці дві дужечки у нас на ось цій спиці. Тут дві і тут дві. І пров'язуємо лицьову. Ой, спало. Трішки це незручно, звичайно, робити. Мені на камеру так взагалі, бо я не бачу, що я роблю. Далі, знову ж таки, додаємо петельку. Ми ось цю одну сторону в одному напрямку додаємо петлі. Додали петлю, завели спицю, підхопили дві напівпетельки і пров'язали лицьовою. Бачите, у нас гарненько тут виходить такий край. Знову ж таки, накинули петлю і пров'язуємо дві наші ніжки. Знову накидаємо петлю, пров'язуємо наші ніжки, накидаємо, пров'язуємо. Загалом у нас повинно вийти 16 петель від маркера до маркера. Ну, ми маркер уже центральної частини зняли, звичайно. У вас може бути своя кількість. Тобто ми подвоїли кількість ось цих петель, які ми перекручували. Ось так. Пров'язали останню петлю. У нас ось так вийшло, вже починає формуватися наша п'яточка. Ми в'язання розвертаємо.
Розвертаємо наше в'язання і будемо зараз йти в іншу сторону. Тут ми пров'язуємо першу петлю, ми знімаємо, підтягуємо акуратно і пров'язуємо всі петлі виворітними. Якщо у вас візерунок, то можна по візерунку, або ж, ну, як вам зручно. Гарненько підтягуємо, тому що можуть утворюватися отвори, а це не дуже буде добре. Тому підтягуєте ниточку гарненько, тримаєте щільність свою. Не затягуйте дуже, тому що незручно буде, але і не розхльобано, щоб у вас в'язання було. У нас вже пішли центральні петлі нашої п'яточки. Дійшли ми до маркера. І зараз маркер знімаємо. Тут у нас ідуть петлі перекручені, і тут ми будемо також додавати. Але тут ми додаємо, там ми накидали ось таким чином, тут ми накидаємо ось таким чином. І додаємо петельку, перекручуємо її. І в'яжемо тут петлі не за передні дужки, як ми там в'язали, а за задні. Що це означає? Нам потрібно пров'язати виворітню петлю. Дивіться, ми підхоплюємо знову ж таки дві ось ці петлі, тільки ми тоді заводили спереду спицю, а тепер ми заводимо її ззаду. Зараз заберу ось цю ниточку і буду намагатися показати. Заводимо таким чином, щоб у нас знову ж таки на ось цій спиці утворилося дві дужки. І пров'язуємо її, цю петельку, виворітньою. І знімаємо ці дві дужечки. Накидаємо знову ж таки додаткову петельку.
І знову ось цю петлю будемо пров'язувати виворітньою. Заводимо за роботу і підхоплюємо дві ось ці дужечки. Дуже незручно це робити на камеру, ось таким чином. У нас дві і тут дві дужечки у нас, і тут дві дужечки. І ми їх пров'язуємо виворітньою. Знімаємо. Додаємо знову петлю, додаємо знову петельку і знову пров'язуємо виворітньою. Ось так. Не забуваємо додавати петлі. Залишилося дві петлі пров'язати виворітними. Так, пров'язали. І дивимося, що у нас вийшло. Бачите, у нас кругом ось такі рівненькі, гарненькі петлі лицьові. І все доволі гарно виходить. Тут ми також пров'язуємо лицьовими. Першу петлю ми знімаємо просто, підтягуємо гарненько. І тут пров'язуємо лицьовими. Я в'яжу ось так всередину, щоб не було зайвих отворів.
Перший ряд не дуже зручний, але тоді все гарно буде в'язатися. Так, в'яжемо просто лицьовими до ось цього чорного маркера. І так, не дов'язала одну петлю до маркера, я її перезнімаю на спицю, просто знімаю цей маркер, пров'язую з ось цих моїх бокових петель одну лицьову петлю, гарненько її так притримую, і ось цю, яку ми знімали, перевдягаю на цю, одягаю якби на цю петлю, яку пров'язали. Покажу ще раз вам, можливо, хто не зрозумів, так? Ми дов'язали, перезняли ось цю петлю. У нас тут як отвір є, так? Ми її пров'язуємо лицьовою і перевдягаємо ось цю, яку знімали петлю, на цю, яку пров'язали. Ось таким чином. І знову ж таки розвертаємо наше в'язання і в'яжемо, тут ми першу знімаємо, гарненько підтягуємо її, і в'яжемо виворітними до нашого наступного чорного маркера. І так, залишилась одна петля перед маркером. Ми її перезняли, повертаємо її на другу спицю, і тут ми просто пров'язуємо дві разом. Бачите, у нас утворився тут такий отвір величенький між цими петлями. Ми їх просто дві разом пров'язуємо виворітньою, і на цьому все. Повертаємо в'язання. Першу петельку ми просто знімаємо і підтягуємо так щільненько до правої спиці. І вже лицьовими в'яжемо до наступного нашого моменту, де у нас також є ось тут такий отвір, якби так. І знову будемо одну не дов'яжемо, знімемо її на спицю, пров'яжемо і одягнемо. В лицьовому ряді ми робимо так, у виворітньому ми просто пров'язуємо виворітні. Зараз ще раз вам покажу і будемо вже самостійно. І так, дов'язала. Цю ми петельку перезнімаємо, пров'язуємо лицьовою і ось цю петлю переодягаємо на ось цю. І розвертаємо наше в'язання. В наступному ряді ми будемо в'язати виворітніми і ось ці дві пров'яжемо їх разом, так як минулого разу. Зустрінемось, коли у нас залишиться тут по одній петелечці.